Скажіть, будь ласка, яка улюблена книга вашого дитинства?
В моєму дитинстві фентезі не було, але була фантастика. І мої улюблені автори — це автори жахів Стівен Кінг, Ніл Гейман, брати Стругацькі.
Дякую. А про написання: ранок чи ніч, коли краще пишеться?
Ви знаєте, мабуть, все ж таки вночі. Вночі, але я вам скажу, відкрию таємницю. Розповіді про натхнення і музу, вони трошки перебільшені, бо насправді часто потрібно себе змусити працювати, писати над текстами.
Дякую. А яка ваша шкідлива звичка письменника?
Ну, шкідливо це як подивитися, курю. Ну, це не як письменника, це як людини взагалі, а якоїсь професійної шкідливої звички, мабуть, немає.
А якби не письменником, ким би ви стали?
А взагалі в мене дві вищі освіти: перша технічна, друга юридична.
А що б ви сказали собі початківцю? Яку пораду б дали?
Не здаватися, писати, писати те, що подобається в першу чергу самому.
І скажіть, будь ласка, улюблене слово українською?
Бандеролька.
Дякуємо, творчих вам успіхів.
Дякую.